Всім привіт, друзі, мене звати Кирило, та ви на моєму каналі. А цей ролик — це такий міні-влог, тому що ми зараз їдемо у Австрію, у гори і до наших родичів там. І там будемо щось робити, кататися на снігу, там в санках. Ну, а зараз я вам трохи ще покажу, поки ми їдемо, різні гори, тому що у Австрії та у Альпах вони дуже красиво виглядають. Друзі, ми вже в готелі, та тому що це влог, давайте я вам трохи підзніму, як він виглядає. Ось тут така ванна, а ще отут туалет. І отакий душ. Далі тут стіна, картина. А тут буде спати мій брат та мій тато. Отут. Далі, друзі, тут отакий зал з телевізором. Та тут, напевно, мама з татом буде спати, а тут буду спати я. А, ні, мама з Корнієм, ага, а тут я. А ось і Корній. Та отам ще є кухня. Давайте вже далі до гор, чи як то. Ну да, як я з'їжджаю з горки. Як ми над облаками аж. Ми на горі аж над облаками. Ой-ой-ой. Чуть не впав. То не сніг, то облака. От якщо отак от подивитися, здається, що це сніг. Але ні. Та облака. Як це красиво виглядає. Просто вау. Отут ми з'їжджали. Круто. Взагалі. Просто як у раю.
Не-не-не, корни там очень опасно.
Так, друзі, я не знаю, чи мене чутно, але ось водопад. Дивіться, просто вау! Вау! А ось, друзі, дивіться, ще ми трохи ближче підійшли отут. Давайте вам покажу, що тут. Тут треба обережно. Вау! Просто подивіться. Вау. Тут десь мінус 10 градусів морозу. Ну а на цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на цей канал. Ставте лайки, пишіть коментарі у мій телеграм-канал. Отакий міні-влог сьогодні вийшов. І всім пока-пока.